Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від «Мінус першого». Сьогодні зі мною в студії працює зірка, яку коли згадують, завжди кажуть: ну цей, як його, у нього ще дует був з отим таким. <laughs> Людина, яку на фабриці зірок оформили як заводський брак, Вадим Олійник.
А також моя співведуча, порноакторка, ще акторка, людина, яка, почувши, що у Арестовича було 33 виходи, запитує, а що по входам? <laughs> Дівчина, яка після сексу може сказати, а тепер я тебе. Джозефіна Джексон! До новин. В секторі Газа 5 людей вбило гуманітарними вантажами, які скидали з літаків. Тобто парашут не розкрився, але й крильця на прокладках, як то кажуть, до пізди.
Сенсація! Цілих 384 тисячі гривень збираються платити за народження дитини в Україні. Тож зґвалтування тепер буде прирівнюватись до грошового подарунку.
В Данії заявили, що виділять понад 7 мільйонів доларів на встановлення пам'ятників жінкам, щоб вирівняти гендерний дисбаланс. Тепер треба придумати, як би по-різному 65 разів в цих пам'ятниках кухню показати, <laughs> заявив скульптор.
На матч проти Боснії та Герцеговини Сергій Ребров вирішив запросити в збірну України з футболу Вадима Олійника, щоб на фоні нього ніхто не казав, що в команді рагулі грають.
Та блін, слухай, я реально в футбол граю дуже прикольно, клас. Пляшку першого сквірту Джозефіни Джексон поміняли на Байрактар, бо як і гроші на Байрактар, сквірт теж всією Угорщиною збирали.
Саме так.
А там, ну, це воно як так працює, що обільно чи як?
Ти почни з бази, Юлька.
Що, сквір?
Чи ти про Угорщину, чекай.
Ні, чи ти про Угорщину? Це все так обільно працює. Окей.
А я нагадую, що ми тут читаємо жарти з суфлера, які бачимо вперше в житті. Це як перша зйомка в дорослому кіно. Також не хочеш, щоб це батя побачив. <laughs>
Підписуйся на канал, якщо теж ввів в пошуку Джозефіна Джексон, знайшов цей випуск і не розумієш, в який момент треба починати дрочити. До речі, за кожен лайк та коментар під цим відео до наступного випуску ми донатимо по 1 гривні. Став подобайку, коментуй, поширюй цей випуск та збільшуй донат на Збройні Сили України.
Саме так. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, хлопець, який вважає, що ЖМЖ – це дві жіночі і одна чоловіча вбиральня. Фредді Крюгер, якого вантажили з інтернету в потязі. Хлопець, який в фільмі «Титанік» дивиться тільки момент, коли в машині їбаться. Саме на його обличчі потрапляли в ями всі персонажі з анекдотів.
По правді.
Раміль Янгулов. Рамілю, ти в ефірі.
Так, добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з премії порно Оскару. Доріжка тут теж червона, але тут вона липне та свербить. Це перше місце, де сантехніків, чистильщиків басейну і масажистів можна побачити в смокінгах. Як нам повідомляють, щойно нагороду за найкращий музичний супровід отримало чвякання вагіни Світлани Лободи. Чисто по дорожці йшла, знаєте, вони такі, ну, навірно.
Як з пляжу оце йдеш, шльоп, шльоп, шльоп.
Студія.
Студія. Раміль, скажіть, це правда, що в номінації «Мінет року» ніхто так і не переміг, бо його, як завжди, просто перемотали? Та які ще були номінації, та хто став їх переможцями?
А скільки взагалі от, ну, найоптимальніший хронометраж мінету? Сама зйомка мінету, скільки це може бути? 20 хвилин, там, 25, 30?
Дня три, може.
Він зазвичай це завжди починається на початку, да, перед сексом, ну не 20 хвилин, ну 5 хвилин, можливо, до 5 хвилин. І потім воно все одно між позами ти це повторюєш. Або дівчина це може використати, якщо вона, наприклад, змучилась. Ну, тобто, мінет на початку це по-любому мусить бути як початок, а потім вже, да, якщо вже
А потім як вже змучилась, типу.
А можна мої це вирізати, я, блядь, покажу.
змучилась, типу...
Залишу це просто.
До речі, в номінації «Щедрість року» перемогли бонуси від Пінап, які ти можеш забрати за посиланням в описі під цим відео. В номінації «Інцест року» актор, взявши в руки статуетку, почав виступ зі слів «Хотів би подякувати своїй матері за її внесок в цю перемогу». В номінації «В'яла є» перемогли корпоративи, походу, да? В номінації «В'яла є» перемогло розслідування Гордона про Іванова та Петрова.
Рамілю, скажіть, це правда, що кращий сценарій року отримав відос, де чувак приходить додому, заходить, роззувається, думає, що вдома нікого нема, проходить в кімнату, миє руки, сідає на диван, дивиться телевізор, а виявляється, що в сусідній кімнаті інший чоловік його дружину вже 2 роки трахає. Та чи радів Костя Бігус цій нагороді?
Так радів. Крикнув зі сцени в бік Вінниці «Хейтери, сосать!» І поїхав до психотерапевтеси. До речі, Іванов і Петров також отримали номінацію «Краще гей-порно» зі словами «Ця статуетка ваша під Альона Альона привітала хлопців». В номінації «Я не дрочу, в мене тьолок вже мільйон було» переміг семикласник із Житомира. Далі він сказав, що в нього батя найсильніший у всесвіті, і пішов зі сцени.
Стало відомо, що Оскар за найкращі спецефекти могла отримати Анна Алхім, яка сквіртом збила з ніг оператора. Студія.
Дякую, Дручило. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, хлопець з венеціанською штукатуркою на їба Раміль Янгулов. А ми повертаємось до новин.
Новини спорту. Артем Мілевський розповів на підкасті, що після алкогольної залежності провів 6 днів в комі. За що знову в п'ятницю прокинувся, я б так кожен тиждень жив, підсумував футболіст. <laughs>
І так, новини політики. Стало відомо, що 17-річна фігуристка Каміла Валієва стала коханкою Путіна. Як заявив сам Путін, ніякого він туди не вводив, то все повстанці з ДНР.
У Львові троє учнів ліцею зігували з вигуками «Зіг Хайль». Суд Львова визнав батьків учнів винними і кожен з них має сплатити 850 гривень штрафу. Як заявив Гітлер, він бо так дешево арійців ще ніхто не оцінював. <laughs>
Прикольно, що Гітлера ми написали з великої.
А Путіна з маленькою.
Потім з маленької.
Да.
Та то вже Т9 так виправляє.
Стабільно Гітлер.
Класно, це дуже круто.
А зараз жарт від підписника. У Лос-Анджелесі спалахнув завод з переробки канабісу. Дим з характерним запахом огорнув центр міста. «Ура, у мене вихідний!» – викрикнув місцевий барига Олександр Еллер. <laughs>
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо в наступний випуск, а всіх інших запросимо гостями на YouTube канал Enter Sport News. <laughs>
А зараз на зв'язку з нами наш спеціальний кореспондент, людина, яка в голові ціни з АТБ в біткоїни переводить. Хлопець, який ходить на бокс, тому іноді таке враження, що новини з капою в роті читає. Людина, яка стендап-комік тільки тому, що він сценаристам зарплатню платить. Костя Бігус. Костя в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я знаходжусь на чемпіонаті з плавання, що проходить у річці Тиса. Щойно прикордонник зробив попереджувальний постріл вгору, а це означає, що заплив почався. Петро Порошенко настільки хотів за кордон, що після старту змагань він просто побіг по воді. Цитата, а ви казали Томас хуй. Тут взагалі не важливо, яким саме стилем ти будеш рухатись до фінішу. Тому деякі дали 10 тисяч і поїхали на автобусі. Студія.
Костю, скажіть, це правда, що там настільки холодна вода, що ти яйця в воду опустив, щоб одразу і майбутніх дітей похрестити? Та які ще казуси довелося спостерігати на цих змаганнях?
Раміль Янгулов стартував пізніше за інших, бо за звичкою завжди дрочить перед тим, як в воду зайти.
Блядь, ну це правда.
У категорії синхронне плавання отримали брати Борисенки, але не за те, що хотіли втікти з України, а за що у них в Європі гастролі.
А вони ще живі.
Він же, так один з них працює, він монтажер на Бігус.Інфо.
А, ні, серйозно?
Прикиньте? Серйозно, у мене єдиний відос, який мій вийшов на Бігус.Інфо на англійській, і він його монтував. Один з рибаків зловив учасника і зараз на березі глушить його хуй по голові. А ні, це просто мужики розважаються, бо зараз ми бачимо, як вони місцями міняються. Вася Харизма єдиний, кому таки дозволили переплисти річку, бо він іноді наче на румунській говорить. А ще про прикордонники теж гуцул і кум його сестри. Цікаво, що Роман Щербан зміг затримати дихання і під водою аж на інший берег переплив, бо на березі банку опустив. Щоб підвищити мотивацію учасників на відкритті, виступив дядя Жора з піснею «Лівий берег». Змагання закінчились, бо тільки що з води вийшов Кирило Ганін, і, виявляється, річку можна просто пішки перейти. Студія.
Дякую. З нами на зв'язку був хлопець, який після замовлення тверезого водія сам машину ремонтує.
Суки.
<laughs> Хлопець, який займається боксом так само, як і стендапом, тому що ні з ким ще й не пиздив. Костя Бігус!
<laughs> На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював хлопець, який міг би вести OnlyFans. Там не складно, я пароль дам і треба просто туди мої фотки вантажити, а я 200 гривень платитиму. Хлопець, який в моїх фільмах і в 35 років все одно б прийомного сина грав. Вадим Олійник.
А також дівчина, через яку я ще тиждень зможу тільки на спині спати. Дівчина, яка на моїх піснях от такою виросла. Людина, яка в резюме завжди пише «доходжу до кінця в будь-якій справі». Людина, яка не грає в Counter-Strike, але все одно бере участь в замісах 5 на 5. Джозефіна Джексон.
Підписуйся на канал та пиши коментар від 7 слів, якщо теж на питання, якого мінімального розміру пеніса мені вистачить, відповідаєте фразою «Мені уже 20». До зустрічі на наступному тижні.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слухайте, я вас хочу, поки ми на реці. Дивіться, я хочу попросити наших сьогодні класних гостів підписати чашки. І ці чашки ми розіграємо чи подаруємо, коли буде на каналі 30 тисяч підписників. Зробіть так, щоб це було швидше. Дякуємо величезне. Якщо хочеш стати власником однієї з чашок, то скидай донат на Монобанку в описі під цим відео. Ціна лотерейного квитка 50 гривень, а всі зібрані кошти ми використаємо на потреби ЗСУ.
Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
Вау. В Італії 103-річна людина, в Італії 103-річна пенсіонерка Каталася містом без водійського посвідчення близько першої ночі.
Віталій?
В Італії.
Ну тут так багато деталей.
Я думаю, що це...
Я пенсіонер каталась. Коротше, я думаю, що це правда. Sorry, я не можу більше чекати. А ви вирішуйте.
Але 103-річна це дуже вже стара, і вона, я думаю, що це фейк.
Ну, мені здається, брехня.
Я бачила просто відео, там, де жінки, такі бабусі вже 100 років, і мені здається, що вони просто не можуть навіть сісти в ту машину в такому стані.
Там вона за кермом прям?
Тут не написано.
Ну, каталася містом без водійського посвідчення.
І ще й близько першої ночі.
Це означає, що вона каталась машиною.
Ну яке? Близько першої ночі вони вже сплять, ну це вже дуже пізно. Ну.
Ну, їй же ж в 5 ранку вставати, що то робить?
<laughs> Да, на город. На город. <laughs> Ні, ну я думаю, що це фейк.
Юля?
Фейк.
Фейк, фейк.
Фейк.
Правда. Ну?
Це правда?
Сюда!
А, так, да, я. Історія після фабрики зірок. Там у нас популярність, все класно, круто. Пішов я в якийсь бар, познайомився з дівчиною. З дівчиною приїхали до мене на квартиру. І, ну, все, типу, відбувається вже, все, типу, секс, круто, класно, прямо вже доходить до апогею. І вона така: чекай, чекай, стій, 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 стій! Я кажу, що таке? І вона: а де Дантес вчиться?
Серйозно?
<laughs> Ну да.
Чи жарти? <laughs> Серйозно?
Ні, це реально, реально.
Напевно, серйозно? І що ти...
Вона весь час, ну, та що, я не пам'ятаю, що я відповів, але просто це було дуже дивно.
А ви продовжили після того, чи ви на тому все закінчили на тому питанні?
Ні. <laughs> Ні, ну ми продовжили, але це було...
А як в натурі ти такий на філологічному?
Да, прикинь! Да!
І...
А на бюджеті чи на контракті? Ну, я... Ну, мабуть, ну я зараз погуглю.
Алло, Вова!
Алло, да. Тут
Ні, ну реально, ну десь так було.
не бере трубку. Ну, якщо б не перезвонить за 5 хвилин, то і ним.
Ну, я, напевно, тоді почну з чого? З мого невдалого побачення, де від мене втік хлопець.
Тік.
Втік. Коротше, ну, ми зустрілися, пішли в кафешку, ми ще нічого не замовили. І він каже, я хочу піти в туалет. Ну, типу, я в туалет схожу, зараз прийду. І так я чекаю там хвилин 5, 10, 15, і якби його немає, і я розумію, що невже він пішов. Ну, я пішла теж в туалет передивитися, бо ми сиділи на дворі, тобто на терасі.
Угу.
Тобто, в принципі, він міг бути всередині, але всередині його не було. І якби все, він втік. Але, розумієте, я не розумію, в чому суть, тому що, ладно, там би він хотів мене кинути на гроші, а ми нічого не замовили, тому в чому була суть?
Американо замовили, да.
А потім, через декілька років, він мені написав знов, ніби нічого не сталося.
Де ти? Він просто такий, ти де ділась?
Ні, привіт, ти де? Да?
І фотку кидає. Такий, так.
Та, я кажу йому, чувак, може ти не пам'ятаєш, я тобі нагадаю, що типу ми були в кафе і ти просто втік.
Сивий такий вже сидить.
А він, знаєте, яке було його пояснення? Тому що він розраховував на секс той же вечір, а по моїй розмові з ним він відчував, що я йому не дам. <laughs> І він просто, типу, пішов.
Ні, як? А це я. А як це було?
Ви сідаєте, ти кажеш, то що будемо замовляти?
Ну?
Він такий, є.
Прикинь?
Блін, наскільки? Ну він шахматист, мабуть, був. Ну він, що він по двох реченнях такий, сьогодні точно не буде. Прорахував такий.
Ні, ну ми насправді розмовляли, бо ми ж зустрілися в одній точці, і ми поки дійшли до кафе, ми десь 5-10 хвилин говорили. Я так розумію, що він по моїй розмові не відчув оцього, я не знаю, відкритості, чи що, то, що я йому дам.
А він такий, а він іде і думає, я дивився з неї відео, на 10-й хвилині там вже так несеться. А тут щось, що не так, іде вечір.
Ні, ну це вже було давно, це ще було до
До всього,
А,
моєї кар'єри, та.
да? Десь.
окей, ну це...
Коротше, студентські роки, ми підемо по цим історіям. Ми навчались, я тоді зустрічався з дівчиною, ми навчались на другу зміну. І перша зміна була для того, щоб, понятно, батьків вдома немає, треба пошпехатися. І приїжджаю до неї, все відбувається секс. І в якийсь момент вона просто, я, наприклад, не сильно почула, але вона почула, як замок провертається, і вона така одразу: батя. Ну, я не знаю, як вона це відчула. Вона просто встає, накидує халат і каже, вдягайся, і біжить туди, і така, привіт, тато. Він такий, о, привіт. Каже, от я що-то там зайшов, щось забув чи що. І, ну, ми вже були то, типу, з ним знайомі, але так, здрасте, здрасте, знаєш. Я в якийсь момент починаю одягатися, я вдягаю футболку і розумію, що я не можу в спешці цій знайти джинси. Чую, як він іде вже до кімнати, бо він побачив там чи кросівки, чи що, ну він, коротше, зрозумів, що це. І він заходить, і я в цей момент просто під одіяло. Ну, і от мене отак от видно, знаєш, я от. І він заходить, отак от дивиться на мене, потім в сторону, потім на мене, і такий, здравствуй. Я дивлюсь отак на нього, потім туди в сторону, такий, є джинси на. І на нього, і кажу, добрий день. Ну, потім він дуже йому це не сподобалось, видно по виразу обличчя, він іде на кухню. Ти знаєш, я знаю це, бо у нас доньки, я теж не хочу допускати, що я, блядь, колись таке побачу. Знаєш. І, коротше, він йде на кухню, дівчина заходить і каже, іди скажи йому, що у нас все серйозно. Я такий, а мене, чесно кажучи, отак от серце вилітає, у мене ніколи такої розмови не було. Мені, блядь, 18 років, я секунд ще, знаєш, я такий,
Ну як ти прийдеш?
що я йому скажу? Ну як я заходжу, він стоїть, отак от в вікно дивиться, я такий, у нас серйозно все, брат, ти що на...
Без штанів ще.
Що я...
І джинси тримаєш в руках просто, знаєш?
Тут ще цей вялий стояк, оцей по чуть-чуть опускається, знаєш, от я
Якраз відійшов. Да-да.
такий, ну, у нас серйозно все. Ну. І вона каже, от там у Льоші, це друзі наші, у Льоші з Маріною було так само. І він пішов і сказав, що у них серйозно все, і типа, що вони будуть там щось, ну, коротше, будуть серйозні відносини далі, хай там ніхто не переживає. Я такий, ну це у Льоші з Маріною. <laughs> Я-то при чому? І штука в тому, що в якийсь момент вона образилась, а я дуже довго сидів в кімнаті, чекав, поки він піде далі собі на роботу. І потім тільки вийшов. Але я додому до них десь ще місяця 3 не заходив. Я такий, ну...
А після того все серйозно.
А після того я такий, та він забув, є. Ну, я... <laughs>
Ти думаєш, такий тип, як з історії в Юлі, просто чувак забуває, що
Да. Ну не було такого, що він через 3 роки мені пише, а у вас серйозно все?
30-річний чоловік з Португалії перетягнув бородою автомобіль вагою майже 3000 кілограм. Чим люди займаються, коли в них в країні все спокійно? Йопте, блін.
Да. В Португалії, здається, взагалі чилять просто постійно.
Ні, так не тільки, він ще й підробляє евакуатором.
Та може бути.
Ну як бородою притягнув? Ну.
Да блін, да вони, там же ж було багато відосів, де чувак волоссям якийсь потяг тягнув.
Я бачила, зубами тянуть.
Де зубами, де він пісюном лана стягне.
Все, що тільки не зробить, щоб не вивчити, як заводити її.
Да. Та цей раз буде все правда, відповідаю вам. Давайте фейк. Історії ще є.
Я думаю, правда.
Фейк, Юля каже, правда, да?
Фейк.
Вадим? Фейк, правда.
Фейк.
О, нарешті!
Чим мазус?
Уа!
Скажи, як приємно.
Я тоді розкажу за OnlyFans. Це не мій досвід, але я також мала різні такі дивні запити. Але у мого друга, прям, я скажу, топовий-топовий запит, я ще ніколи таких не чула. Він тоді ще зустрічався з дівчиною, і вони якби робили контент. Він знімав, а вона, власне, робила. І був такий запит від фана. Він хотів, щоб вони зняли на відео, як вона какає, і потім ці какашки переслали йому. <laughs> За 5 тисяч доларів.
Блін, я чесно, я десь чув, до речі, цю історію.
А дайте номер його. Я де-то десятку буду в день заробляти, якщо чесно.
І насправді вони це зробили, але він сказав, що це було найгірше в його житті, тому що ви уявляєте собі, вам треба дивитися, як ваша друга половинка срає.
Не, нормально, если честно.
Ну але ж, чекай.
<laughs> І знімати це, ти вообще так. Тобто тобі дуже
Да вообще це прикольно.
Ну але ж 5 тисяч баксів якось, ну, потім зігрівають.
близько потрібно бути біля цього. Та зігрівають, але сам цей момент, ну, це саме кринжове, що може бути. І як вам потім далі, ну, якби, як вам потім далі жити?
Реально, ти після того, ну тобто, мені здається, легше, ну, типу, от я на родах був Екс-дружини. Я такий, ну це не можна навіть порівняти. Знімати, як вона...
Ти чекай, ти народження дитини порівнюєш, як хтось сере.
Ні, я кажу про... Я погоджуюсь.
Це що за приклад? В який момент ти такий, да я на родах був. Всі такі, ну окей, ну.
Оце ти перевів, звісно, я такий, ну да. Нащо я це згадав? Ну мені просто це ж здається, що це жесть.
В загальному, думаю, от вони ж це все ще пересилали. Ну, типу, ти приходиш і на новій пошті тобі кажуть, скільки яка оцінка?
Це треба було, да, ще переслати якось? Це треба було взяти в руку.
Ти такий, ну, 5 тисяч баксів.
Обережно, да.
Ні, чувак такий, я вас дуже прошу, не розбийте. Дуже прошу.
Але от особисто мені прилітав такий запит, зараз кажу, я не робила, тому що для мене це дивно. Треба було, як він називається, знаєте, крем на торти, вершковий оцей, да.
Ну.
Треба було собі напшикати в попу і пердіти. <laughs>
Я оце якраз була в випуску, я не знаю, коротше, крінж це... Мій це, коротше, крінж чи ні, але я викликав драйвера, тверезого водія, 3 тижні тому. Прийшов чувак, я вже сидів справа в машині, він такий заходить, все, зараз. Я кажу, можете собі там все поправити, щоб вам було комфортно. Він, да, дякую. І ми починаємо їхати. І я відчуваю, знаєте, таке, я, типу, як він себе якось невпевнено веде. Хоча дорослий тип, я такий, ну, не знаю, питаю, кажу, а ви гальмуєте? Він такий, ні. І як почав мене, а в тебе це, а у вас цей гібрид, не гібрид, бензин. І я щось так кажу, та ні, бензин, спортрежим спробуйте. І ми з ним вже я наче як батю везу, як баті машину показую. І в мене є, коротше, така штука, я іноді, коли викликаю, ну, що, нормальні люди, він мене якби підвозить. І якийсь цей діалог, є люди, які там, прикольна машина, вони не їздили, і дуже якось friendly, спортрежим цей, і десь через 5 км в мене запалюється вся гірлянда, чеки, помилки, там ще монітор, він такий, це. І я такий починаю вчитуватись, кажу, тіп, щось, кажу, мене такого ніколи не було. Він, я не знаю, я не знаю. Я кажу, ти гальмуєш зараз? Та ні, ні, ні. І в якийсь момент машину починає вести. Я кажу, зупиняйся. Він зупиняється, я сижу. Ну просто все в помилках. Я кажу, тобі паленим це, коротше, ну, відчувається? Він такий, ні. Я отак відкриваю двері, а там не те, що відчувається, там просто дим, коротше, з коліс. Я стою, обходжу тачку, кажу, слухай, ну виходь, давай я подивлюсь. Він виходить, я сідаю на цей, на водійське. Отак просто в мене, знаєте, цей взгляд, я не можу. Погляд падає вниз, і я бачу, що килимок отак от завернутий і лежить на педалі, сука, тормозу.
І тіп. А машина потужна, не відчуваючи, що затиснуті педалі, педаль гальма, хуячив 7 кілометрів на газ, і машина їхала. Дивно, але їхала. І я такий кажу, ти що? Кажу, чувак, та як так? І він отак дивиться і каже, вибачте.
<laughs>
А в мене реально слів немає, я не знаю. Ну, типу, я ще не такий, ну, я в принципі, типу, ну, що агресувати? Ну, він. Я кажу, а як ти? Він каже, я вам чесно скажу, в мене таке вперше. Я такий, ну, зрозуміло, що вперше, типу, що ти не сотий раз ти таке робиш, просто людям палиш.
Да.
І все. І я поки кажу, а я ж кажу, а ти... Кажу, ну ти розумієш, як я це відчуваю? А він просто спалив всі диски і всі колодки, просто все.
Все диски, ну да, ну да.
Я кажу, ти розумієш, як я це відчуваю? Кажу, от в тебе є машина? І він такий, вже нема. І я, блядь, такий. Я кажу, ну якби в тебе була машина і хтось зробив таке, ти кажу, як би ти це відчував? Він такий, я в будь-якій ситуації намагаюсь бути спокійним і на релаксі. І я думаю, от ти.
Жах.
Дякую.
Дякую.
А ну це було теж досить давно, ще до моєї кар'єри. І буквально за 5 хвилин, тобто ми ще не знаємо один одного взагалі. У 2014 році я був в Дубаї, і мене за біткоін їбали араби.
Залишила ключі від квартири, яку вона знімала, і каже, що треба фалоімітатор. Що я його беру, кладу в пакет. Початок повномасштабної, 2 березня, блін. Ходять от, чуваки, ТРОшники. І трохи були п'яні, ми прикріпили його під стіл, там така дерев'яшка. І ми з ноги пінали його, типа, пінаємо хуй, понимаєте? От такі приколи. І ми про цей хуй забули.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.